Всім привіт! Сьогодні четвер. Знову третя частина. Болт. <laughs> Будемо пробувати. День по болту. А зараз 7:10. Зараз бистренько заправлю авто, бо вчора не заправив. І погнали. 12 годин. Заправлявся, включив програму і прийшло перше замовлення. Щось там 196 гривень. Я залишив тільки комфорт, поки по комфорту, то 196 гривень на Академмістечко. То вже їду, 7:20. Та поїхали. <laughs> Зразу наступне замовлення, тільки те закрив, хотів вам розповісти. Ну таке, у мене поки включений комфорт. Перше замовлення вийшло 196 гривень за... Зараз гляну. За 13 кілометрів. Там я трошки пізніше збив, там, мабуть, десь 14 кілометрів. Ну, такий собі комфорт, чистих 150 гривень. Я поки не включаю болт звичайний, буду їздити, ну, тільки комфорт, але там буду чекати хвилин 5, максимум 10. Якщо ні, то буду включати вже звичайний болт і також працювати, щоб не стояти. Ось так от і всі замовлення зі знижкою. Болт дає всім пасажирам знижку. І розрахунок під чисту 81 гривня. Оп. Так. Така от у мене тут ситуація. Оцінка водія 74, показник прийняття 31. І хто вже знає, що це мій не перший аккаунт. І тут взагалі Богдан. <laughs> І фото інше. Пасажири інколи питають: щось ви не схожі на себе. Я кажу, тато, напарник. Змінюємося. Машина та ж, а водії міняються. Так, ну. Я вже прочекав 10 хвилин. Буду вмикати, короче, Болт звичайний. Не розумію, що за прикол, короче. 3,6 подача. Будемо відхиляти таке. Ще й болт, ще й без коефіцієнтів. Дивно. Таке ж саме. Клас. Погнали далі. Що, знову поїхати в Бучу? Чи що? <laughs> Та як це не було реакції? Я ж тиснув! Значить, в Бучу мені не потрібно.
Later.
Ще трохи поперебирав. Взяв замовлення з кофом 1,4. 2 кілометри подачі. І їхати на Софіївську Борщагівку. Щось суму я не запам'ятав. То працюю. Так, там був тариф 216 гривень на Софіївську Борщагівку. І тут я взяв по Борщагівці. Короче, забрав там і приїхав до салону Lexus.
4 кілометра. Тариф був щось 138 чи що, ну там, опять же, з цими знижками 96 повинен заплатити був клієнт. Дав 150. Ну, такий звичайний болт, теж нормально. За 4 кілометри вийшло 150 гривень. Зараз коефіцієнти прям світяться 1,8. Я включив поки комфорт, почекаю якесь гарне замовлення. Тоже, ну, почекаю 5 хвилин і буду знову включати звичайний болт. Таке. А включив, коротше, оце таке я їду. На Кловську. Ну, що робити? Того, що якщо я відміню наступне замовлення, <laughs> там було 25% прийняття. Якщо відміню наступне замовлення, заблокують. Ну, оце так. Повідміняв, що тепер відміняти не можу. І буду тепер зараз мінімалки по центру катати, блін. Вже взяв наступне замовлення за 68 гривень по центру, ну. Поки не буду відміняти, пару замовлень зроблю, бо заблокує і закінчиться відео про болт <laughs> дуже швидко. Так, ну от, для тих, хто просто не знає, я поясню. Бачите, є такий показник прийняття замовлень. От, наприклад, я виконав 10 із 58 запропонованих. А потрібно, щоб було мінімум 25% потрібно виконувати. Тобто зі 100 замовлень 25 я повинен виконати прийняття. Ну, а це оцінка. Тут також я беру замовлення, а потім, наприклад, я скасовую. І бачите, як виходить. Оце така схема. Зараз 27. Бо це піднялося, я зробив два замовлення. І зараз я от прям в центрі, в центрі. І поїхав. Що там мені будуть? Щось мені запропонують. Ну, треба поки приймати. Так, мабуть, я переїду десь туди, де горять коефіцієнти. Включу зараз комфорт і поїду туди сам, бо що мені в центрі стояти в 10:15. Ще ж до показника цього прийняття. Загалом, це в мене перший же аккаунт заблокували повністю. Там виходить, якщо ти перший раз відміняєш, відміняєш, тебе там 24% прийнятих замовлень, то тебе блокують на 24 години. Потім От я зараз відміню, тому що центр без коефіцієнтів, 3,4 подачі. Потім другий раз, якщо ти не підняв цей відсоток прийняття, то блокують на тиждень. І третій раз, якщо ти знову не підняв і знову відміняєш замовлення, то блокують аккаунт назавжди. От з моїм аккаунтом сталося так. Зараз я зареєстрував на іншу людину аккаунт. І вже тут також була відміна. О, це я поїду. 1,3 комфорт на Куренівський парк за 319 гривень. І цей аккаунт уже мені блокували на 24 години. Тобто, якщо мені зараз заблокують, то на тиждень, а якщо вже третій раз, то заблокують на завжди. <laughs> Другий аккаунт. <laughs> Отак от. А зараз поїхав я з регенераторної. Це я відкатився так з центру. Кілометрів 7, мабуть, вийшло. Вийде. Поїду на Куренівський парк. Виконав я оце замовлення, от регенератор на Куренівський, 319 гривень, це 17 кілометрів, майже 18. Так, і що виходить? Ну, тут ще не порахувало. Зараз 11:10. 1063 плюс 319. 1382. Ну і мінус 25%. Так, і вийшло 1036 гривень. Чистими заробити. Типу, ну, з 7:30, правду, і до 11. Ну, це для порівняння, типу, з іншими, але я не знаю. Там, може, тут я багато перебирав, я щось сподівався, що буде більше. Ну, вийшло так. Так, зараз в мене знову тільки комфорт. І вже без... Коротше, включаю Bolt і доставку. Спец я не включаю ніколи. Живу з тваринами. Економі також ніколи не включаю, тому що це я взагалі не розумію, хто возить економі. Якщо тут Bolt, такі тарифи, що хочеться плакати.
Я дуже хочу шоколад.
А економі то взагалі. Вон там десь є трохи кофе.
Так, виконав ще одне замовлення. Приїхав на Вацлава Гавела. І поїду, куплю водички. Хочу випити кави. Зроблю каву-паузу. Хоча тут зараз коефіцієнти 1,3 горять. Можна було б, мабуть, працювати. Але мені хочеться кави. Я щось погано дуже спав цю ніч. То треба прокинутись, щоб працювати далі.
Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить?
Так. 373. Короче, нормальний пасажир. Тільки я десь біля Броварів. Треба, мабуть, переїжджати мені туди в Бровари. Так. Це виконав ще таку до цього поїздку. Вацлава Гавела. Зараз включаю тут все. Так. За бортом 30 градусів. 60 гривень чаю за зупинку біля Новусу на 3 хвилини. Ну і таке. Зараз жарко. У мене в понеділок задимілась машина. То так нормально, я злякався. <laughs> Їхав, як повалив дим, потягнуло в салон. Зупинився, вже не знав, що робити, там хватався за телефон, що тут лежало, гаманець, телефон схватив, заглушив машину, вибіг. Дивлюсь, стою, а це, наче зменшився дим. Блін, а в мене, думаю, немає ні цього, ні вогнегасника, нічого такого. Стою, зменшився дим. Прийшов, відкрив капот, дивлюсь, а там, де вентилятор, оцей основний вентилятор, там на з'єднанні пішов звідти дим, почала плавитися проводка, в общем, цей провід. І я виняв цю фішку, пішов ще раз завів, а воно все одно, тобто з цієї сторони, ну, тобто плавилось з іншої сторони. І я вже звідти взяв, просто видірнув провода з цього самого вентилятора і поїхав до електриків. А вийшло, там є резистор такий стоїть, і вийшло, що щось замкнуло той резистор, і він почав плавитися, і це пішов дим. То вони мені знайшли якийсь резистор з іншої машини, І поставили. І так, приєднали. Ну, блін, теж таке. Треба буде переробляти. Ну, поки зробили так, можу їздити, але треба буде шукати цю оригінальну запчастину. Ну, так лячно було мені. Я вже і вогнегасник придбав і кинув собі в машину. Хай буде на всякий випадок. А ще що цікаво, це я, ну, був в Ірпіні, і так собі по дорозі їхав, оце задиміло, зупинився, коротше, там щось бігав, капот відкрив. І взагалі ніхто навіть не зупинився, так, я не знаю, якби вона горіла, цікаво б зупинився хтось її якось стушити, чи так згоріла б собі, да й згоріла. <laughs> А, то таке буває. Так, ну що, буду я десь двигати, мабуть, включу радіус 3, хай трохи більше, якщо ще десь подачу. І буду їхати десь до Броварів. Сподіваюся, що я туди виїду. Прийшло одразу замовлення. Зразу на Київ, але замовлення 18 кілометрів за 207 гривень.
Наближаємось до залізничного переїзду.
І ще й подача 3 з лишнім кілометри. Але що робити? Буду виїжджати на Київ. Сюди так доволі непогано вийшло, то я по комфорту ж приїхав, да плюс ще 60 гривень. То краще вернусь в Київ. Там буде більше роботи, я думаю, чим тут в Броварах. А, і до речі, за цей резистор, то вони кажуть, це що жарко, і типу постійно працює, ну, в мене постійно машина заведена, постійно працює кондиціонер. І постійно крутить вентилятор. І типу із-за нагрузки, ну це так ці електрики, які робили, мені сказали. Типу, оце воно почало плавитись. Дуже дивно, не знаю. Може там до цього хтось щось іще робив. У мене є така підозра, не думаю, що я просто це все було нормально і так воно почало диміти. Так, оце таке вийшло замовлення. 207 гривень за 18,3 кілометра. Тобто 155 гривень чистими. А там ще подачі було 3,5. Тобто 22 кілометри за 155 гривень. Болт. Є болт. Скільки сьогодні замовлень, ну, от вже виконав, і на кожне замовлення я приїжджаю, і люди вже чекають. Тобто ні одного пасажира я сьогодні не чекав. Взагалі. Першого чекав, мабуть, там типа півхвилини. Я під'їхав, там, нажав, що я приїхав, і вона вийшла там, типа, через півхвилини. Всі інші вже чекають на вулиці. Цікаво. А в уклоні ти чекаєш майже кожного. По 3-4 хвилини.
Це пасажирка, що тільки що віз, сідає, каже: "А можна виключити кондиціонер? Я дивлюсь, 32 градуса". Кажу: "Ні, я не можу". <laughs> Каже: "Ну сделайте тогда так, чтобы не на лицо". <laughs> Це можу.
Fit that frame. Hey now, look around, everybody see what's going down. You're an artist and I love you from your head to your toes. You're definitely perfect to me. I said, hey now, look around, everybody see what's going down. You're an artist and I love you from your head to your toes. You're definitely perfect to me. Hey girl.
Зробив доставку до Ocean Plaza. І прийшло замовлення по комфорту знову на Бровари. Я, коротше, подався, під'їхав до пасажира, нажав, типу, що я приїхав. Пройшло хвилини дві, і замовлення скасоване. Бісять. Ну, прикольно, що Bolt нараховує без питань компенсацію 70 гривень. Тому тут, типа, за 1,5 кілометри подачі мені зразу нарахувало компенсацію 70 гривень. Бо замовлення було по комфорту. А якби по звичайному болту, то 90, ой, 90, боже, 60, а там, по-моєму, бізнес 90, а преміум щось чи 200, чи що. Так, ну якось прямо замовлення за замовленням. Нема коли зупинитися. Хотів поговорити з приводу плюсів та мінусів. Можливо, зараз, поки подаюся. Які я вважаю в болту плюси, які в болту мінуси. Ну це отак, що зупинитись не можу, то по кількість замовлень. Тобто замовлення сипляться, сипляться, я навіть по комфорту також. Я там десь забуваю виключати, то воно, звісно, по болту, по болту, потім. Це кількість замовлень плюс. Коефіцієнти. Ну це також витікаючи з кількості замовлень, вони ж ну, всім знижки дають. І тобто люди замовляють, і кількість замовлень велика, і за цього коефіцієнти. Тобто, наприклад, в Уклоні можуть не світитися коефіцієнти, в Uber також, а в Болті бути коефіцієнти і кращі тарифи. Потім ще який плюс? Плюс компенсація, то що, ну це я так, я порівняю з Уклоном, не знаю, там з Uber, може не так можу порівняти, але з Уклоном порівнюю. То якщо там відміна, не вийшов пасажир, зразу тобі нарахували там, ну може не зразу написав, але нарахували там 60-70 гривень без питання. Не так, як Уклон один раз кине 30 гривень і потім, типа, як хочеш. Ну, в Болті, по-моєму, також 3 рази тільки можна. Ну це хоча б 3, а не один і 30 гривень, так щоб, типу, считалося.
Ну і от плюс ще, який мені сьогодні сподобався, те, що дійсно виходять пасажири дуже, дуже швидко. Я так, ну, якось раніше не дуже звертав, коли на різних цих агрегаторах. Але тут під'їжджаєш, люди вже стоять, під'їжджаєш, стоять. Ну, з мінусів це комісія зазвичай. Сама велика комісія всіх агрегаторів 25%. Контингент. От Bolt, контингент буває такий потрапляється. От в уклоні начебто мені рідко попадаються там якісь пасажири. А тут буває, береш ввечері, то зазвичай ввечері кожний п'яний, кожний другий, то точно там приходиться відміняти, або там вже дивитися на свій розсуд, може декого вести. Потім оці мутки з безготівковим. Понятно, що вони раніше були, зараз начебто вони все виправили, але в мене навіть на цьому новому аккаунті було таке, що вони тупо безготівкове замовлення списали гроші, типу, повернули клієнту. З якого, з чого? Спитайте мене, ну, типу, я їм написав, що я виконав це замовлення, що списали гроші, вони, а, ну так, виконали, ладно, тоді ми вам повернемо. А якби я це не побачив, якби я там, типу, по болту працював, працював, і не замітив, що в мене там зникло ті там 200-300 гривень. Ну, то теж таке. Ну і оце блокування. За відмову блокують, потім платять 300 гривень за нових водіїв, а старих блокують. Ну, і теж якась дуже дивна система, це я також вважаю, що це мінус. Ну от, якісь такі плюси-мінуси. Пишіть свої плюси-мінуси в коментарях, як ви вважаєте. Плюси, мінус, які. Бо я вже приїхав, вже он, мабуть, іде мій пасажир. Виконав по центру ще два замовлення по комфорту. Одне 2 кілометри за 100 гривень, інше 4,5 кілометри за 180. Непогані такі, з коефіцієнтом 1,6. І зараз вже 18:50, я виставився в сторону дому. Буду їхати, бо вже якби через півгодини буде 12 годин, як я працюю. З Подолу приїхав на Туполєва. І вже тут сижу більше, ніж півгодини.
І нічого нема. В сторону дому. Вже 20:05. Знову я більше трошки, чим 12 часов годин працюю. Але хочеться ж взяти якесь замовлення. Ще додому не хочеться самому їхати.
A few moments later.
Ну, я вже вдома. Приїхав з Туполєва на Академмістечко, ще почекав. Там трохи нічого не дало і вже вирішив їхати додому. І по дорозі біля Лавіни, біля Новусу там взяв ще одне замовлення на Гостомель за 150 гривень. Ну таке так, аби було що, щоб не самому їхати. І то добре. Ну і що вийшло в мене заробити по болту? Так, сьогоднішній заробіток 3249. І плюс чай, там було 60 гривень мені дав, і ще пару оставляла там по 20, один, по-моєму, 30. Ну, тобто ще 100 гривень. Це виходить 3350. На пробіг 280 кілометрів. Ну, тобто чистий заробіток десь виходить 2000 гривень. Ну, отак от. Такий болт. Всі інші я зараз десь подобавлю тут. Uber, Уклон і Bolt. Скільки вийшло заробити ті минулі дні, ну, коли я працював в четвер. І як я їх вирішив порівняти, тобто порахувати, скільки виходить гривень кілометр пробігу. Тобто в Uber було там типу 230 кілометрів на 2900, в Уклоні 3200 гривень було на 260 кілометрів і 3350 от, болту на 280 кілометрів. Тобто так, ну вийшло насправді дуже рівна сума. Переможцем вийшов якось Uber. 12 гривень 71 копійка за кілометр. Уклон 12 гривень 30 копійок, а Bolt 11,96. <laughs> Ну, отак от. В принципі, всі агрегатори, ці три, вийшли. Вийшла якась однакова каса. Так, якось цікаво. <laughs> Я не розраховував, що так вийде. Ну, можливо, це в мене так.
Оце таке. Ну, от така серія відео. Вона не закінчується, бо в коментарях там з людиною переписували з приводу 838. То хочу зареєструватися в цій службі і попрацювати ще день на ній. Мабуть, це буде так. Я зареєструюсь, навіть не буду ні одного брати замовлення до того дня. Тобто, я думаю, що це буде також четвер. І почнемо разом. Я буду знімати і буду там брати перше замовлення по цьому агрегатору 838. То наступне відео, я думаю, буде таке. А можливо, щось зніму ще, а потім буде. Ну, 838 треба додати, тому що треба хоч спробувати, хоч зрозуміти, що це таке. Бо я так трошки чув, що там погані тарифи, цікаві клієнти, але ж поки сам не спробуєш, що можеш сказати. Та якось так. Пишіть коменти, ставте лайки, підписуйтесь. Успіхів і до нових зустрічей.
Ось така в нас хуйня, малята. Добраніч.